Мої вітання! Сьогодні в мене таке тематичне відео про шапки, а саме про те, як зв'язати отакий от візерунок. Цей візерунок можна вмонтувати, влаштувати в будь-яку резинку два на два. Це можуть бути рукави, шапка, чи шкарпетки, чи будь-що, що ви там будете в'язати з резинкою два на два, і якщо цей візерунок вам навіть, можливо, навіть в горловину. Він двохсторонній, і це є гра петель, прибавок і убавок. Я не знаю, чи, можливо, хтось вже придумував схожий візерунок, і я впевнена, що <laughs> хтось його вже придумав. Але дуже давно, багато років тому, я зв'язала одну шапку, зараз вставлю фотографію. І тоді я в'язала, і мені було якось скучно в'язати просто резинку два на два. Я вирішила просто інтуїтивно погратися з цими прибавками і убавками. В мене така вийшов, вийшов такий цікавий ефект, і я навіть не очікувала, що це буде виглядати гарно на обидві сторони. Я не буду в цьому відео розказувати, як в'язати шапки, бо у кожного буде своя пряжа. Вам потрібно буде робити свої розрахунки, щоб це налізло на вашу голову чи на голову того, кому ви будете це в'язати. Зараз я вже відв'язала ще оцю ось заготовку, на якій я буду показувати. Червоний, можливо, не найкращий варіант. Для шапки я полюбляю італійський набір петель. Ви можете використовувати той набір, який вам найбільше подобається, але в моєму випадку мені подобається саме такий набірний край для резинки два на два чи один на один. Також ще один момент хотіла зазначити у цій шапці. Якщо ви в'яжете бабусиним способом, то зверніть увагу, в моєму випадку я маю не дуже гарну резинку, коли я в'яжу бабусиним способом, і краще в резинці два на два робити класи, пров'язувати петлі класичним способом, і ви бачите, тут от оця розтягнута доріжка, а тут пішло вже рівненько, то це, це значить, що я перейшла на класичний спосіб пров'язування петель, континентальний класичний спосіб. Тому також зверніть на це увагу. В цій шапці також вісімдесят петель, спиці в мене три сімдесят п'ять міліметра. Тут я вже заздалегідь знаю, що тут десь двадцять два сантиметра, і ця буде шапка з підворотом.
Так, двадцять два сантиметра. Так. Ну що ж, перший ряд. Всі лицьові доріжки пров'язуємо лицьовими, виворітні виворітніми. І між виворітніми ми додаємо одну петельку між, із протяжки, тобто із оцієї протяжечки між цими двома виворітніми петельками. Так, так, так. І між двома виворітніми з цієї протяжечки я вив'яжу одну петельку. І так в'яжемо до кінця. Я вже це зроблю не на камеру. І зустрінемося в, в наступному ряду. Так, я повернулася. Тепер у нас додалися петлі, і між кожною, між кожною виворітньою петелькою у нас з'явилась от така от петелечка. Вона буде пров'язуватися тепер лицьовою. Тепер рядочок номер два. Ми просто робимо коло і пров'язуємо виворітні виворітніми, а петелечку, яку ми щойно додали, пров'язуємо лицьовою. І всі інші лицьові ми пров'язуємо лицьовими. Просто в'яжемо по малюнку. Так, я навіть не знаю, чи тут фокус у мене є. То. Так, ось. Ось вона тепер у нас вималювалась, бачите, лицьова. Ну що ж, ми дійшли до маркера початку ряду, і дивіться тепер рядочок номер три. Що ми тут будемо робити? Ми будемо пров'язувати дві лицьові разом. Так, так от у нас дві лицьові разом, отак от у поворот. Виворітні виворітніми ми продовжуємо пров'язувати. І ми додавали між двома виворітніми Петлю. І ми додаємо одну петельку з нижньої петлі, не з протяжки, а саме з нижньої петлі. Дві разом, пров'язуємо дві разом, виворітню виворітньою, і з нижньої петлі ми додаємо таку петельку і пров'язуємо. І ще раз дві лицьові разом, виворітня петля, пров'язуємо її виворітньою, і отут от з нижньої петлі вив'язуємо петельку, додаємо. І таким чином у нас виходить дві петлі та тут, одна виворітня і дві разом. Сподіваюсь, все зрозуміло. І так в'яжемо до кінця. Тобто в одному місці ми зменшуємо кількість петель, а в іншому додаємо. І вже, дивіться, вже видно ось про малюнок. Ну що ж, дов'язали знову до маркера. І наступний рядочок, рядочок номер чотири, в'яжемо по малюнку. Тобто лицьові лицьовими, виворітні виворітніми, і так до кінця, до кінця рядочку. Ну що ж, я повернулася і дивіться, що тут потрібно. Тобто рядочок номер чотири ми пров'язали класичними петлями, дві лицьові, а оці, дивіться, так, то ми повертаємо і пров'язуємо виворітнє. Цей рядочок треба бути уважними, бо якщо зробити помилку, то з виворітньої сторони може бути така помилочка. Якраз от на цій шапці добре видно. Дивіться, отут поворот, я не поміняла лицьову петелечку, і вона зайшла наперед, замість того, щоб Просто йшли лицьові петельки таким рядочком, тому тут такий брак получився. Тому зверніть на це увагу. І таким чином, ще раз показую, і ми в'яжемо до кінця рядочка. Дві лицьових. Цю виворітню лишаємо так, як є, повернуту, а цю перевертаємо, повертаємо їх назад на спицю і пров'язуємо виворітньою, ще одна виворітня, дві лицьових, виворітню лишаємо так, перевертаємо цю, пров'язуємо. І таким чином вони так сходяться, ці дві петелечки, дві лицьові, буде дуже гарно. Лицьові, дві лицьові, виворітню знімаємо, перевертаємо. Ну що ж, ми дійшли до кінця рядочка п'ятого. Ми повернулися таким чином до резинки два на два. І всього п'ять рядочків, і в нас виходить отакий цікавий візерунок. Його можна пров'язати, це вже все залежить від вас, скільки ви рядочків пров'яжете резинки два на два. Можна його робити один раз, і буде такий перехід, можна його робити декілька разів, як вам забажається. Ну що ж, звітую, шапочка в мене готова. Ось скільки лишилося в мене пряжі, ще на дві таких шапки вистачить. І зараз я включу ваги, зважимо її. п'ятдесят, п'ятдесят чотири грами. Дуже погано видно з моїм освітленням, але видно, повірте на слово. п'ятдесят чотири грами. Ця шапка на дитячий розмір, вона налазить на мою голову, але вона дуже затісна, я ще її не прала, але подивіться, який візерунок. Дуже-дуже мені подобається і сподіваюсь, ви також захочете таке щось похоже зв'язати. Дуже легко в'яжеться, всього п'ять, візерунок всього п'ять рядочків. Давайте подивимося тепер на виворітню сторону.
Дивіться, тепер от отак от виглядає виворітня сторона, і також дуже гарно. Після прання розрівняється, бо зараз, ну, може, не дуже охайно це виглядає, але мені цей візерунок дуже-дуже подобається, і беріть собі його в копілку, можете записати собі а, інструкцію, як це, як це в'яжеться по моєму відео. Пишіть свої відгуки, якщо є бажання таке. І до нових зустрічей! Всім миру, добра, злагоди!